Друзі, всім доброго дня, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди різних автомобілів, робимо собі каталог в плейлисті, щоб не тратити час на автобазарі, не ходити, не вибирати автомобілі, а купляти іменно під конкретні потреби. І плюс до того ми тут різні поломки вивчаємо. Ну, коротше кажучи, вчимося помаленьку. Поставте, будь ласка, на паузу, подивіться, будь ласка, вступне слово. Почитайте, будь ласка, пару секунд. І, друзі, мушу сказати, що пару днів назад вийшов в світовий прокат отакий фільм «Мастер» називається, з Джейсоном Стетхемом. Вон сайт є зверху, подивіться, будь ласка, щоб не тратити час, не лазити по всяких цих, так би мовити, кінотеатрах, і безкоштовно навіть можна глянути. Дуже класний фільм, як і всі фільми з цим, з цим, так би мовити, актором. Отже, я хотів спочатку робити на цей Ford Transit огляд, але потім попросили зробити все-таки Ford Tourneo. Тобто ця машинка, чим вона відрізняється від таких класичних бусів, ніби Т чотири, там, Т п'ять Passat або іншим. Це вона меншенька трошки, але середнє таке між ніби бусом і легковим універсалом. Чому? Тому що, наприклад, у нас у Львові маленькі вулички, і великим бусом тобі важко буде припаркуватися. А ця така маленька юрка машинка, і вона досить висока. От подивіться, перше покоління є така, от ми вже глянули, та один і вісім дизель, там бензин є, і друге покоління. Ось така машинка, бачите, вона менша трошечки, ніж бус класичний. Давайте глянемо на авторі, що нам пропонують. Отже, в нас є, отак от ми забиваємо, бачите, Ford Tourneo Connect, Connect Active. дев'яносто дев'ять пропозицій, не був Д Т П і, ось головне, е, та не був Д Т П. Значить, дивимося, по низу ринку нам пропонують таку машинку. Дивіться, в Дніпрі Tourneo Connect дві тисячі шостий рік за дві тисячі п'ятсот. Думаю, за дві тисячі її можна було б торгувати. За дві тисячі двісті, подивіться, от бачите, зверху є багажник, зверху металевий. Тобто туди можна якісь дошки такі довгі класти, щось в такому вигляді, якісь, якісь драбини і тому подібне. Подивіться, будь ласка, багажник. Бачите, перший ряд сидінь, там два. Впереді ззаду три сидіння, і тут дуже багато місця. Бачите, скільки? Ось так воно виглядає. Але кажу, машинка маленька сама по собі. Тобто в будь-який корок десь об'їхати вона без проблем зможе. Ось бачите, як вона по-простому виглядає збоку. Панелька також така гарна, передня, так би мовити. Ось, бачите, ну, гарна машинка. Я думаю, дві, за дві тисячі можна було б її брати. Та, можливо, триста тисяч пройшла, можливо, п'ятсот тисяч пройшла, ніхто нічого не знає, звичайно. Як це буває, дизель один і вісім. Все, бачите, гарна машинка, розмитана, все. Перший власник, от, бачите, взагалі, людина ідеально до неї ставилася, ну, просто сльози на очах за дві тисячі продавати такий автомобіль. І давайте глянемо, які там далі є машини. От є за три також, за три п'ятсот. І давайте глянемо по верху ринку, що нам пропонує машинка. Та бачите, Ford Tourneo Connect, сімнадцятий рік, вона вже такий класичний бусик. Але менше, ніж бус, менше, ніж бус. Майте на увазі, друзі, що є такі автомобілі. І давайте зараз глянемо, що нам там по ремонтам цікаві деякі відоси є, як ремонтувати автомобіль. А зараз я прокоментую трошки.
Ось послухайте, будь ласка, друзі, буквально хвилинку і подивіться, прикол, не прикол, але таке дуже часто буває. І потім я скажу своє слово.
Друзі, нічого не віщувало біди, приїхав просто поміняти масло. Але майстер подивився і каже, що в тебе вже погані шарові. Каже, може, поміняємо? Ну я, звісно, погодився. Перше. Почав їх випресовувати, вони тут випресовуються. Поставив неправильно наставку, порвав пильника.
Ну, от бачите, друзі, майстер якось, чи він порвав пильника. Потім він каже, можна замазати і далі їхати. Так як це можна замазати далі їхати? Ще скотчем замотай. Хіба це є ремонт? Це не є ремонт. Це перше. По-друге, коли тобі майстер сказав, що треба пильники поміняти, ти підійди до нього і скажи, покажи мені, будь ласка, на основі чого ти говориш ці слова. Покажи мені, що в цьому, що, що, що в цій шаровій складного є. Ну, мається на увазі оцей пильник, напевно, він тріснутий був. Подивися, як вона сам, сама працює. Сюди, туди, скрипить, не скрипить. Ти сам можеш е, подумати, а то майстер тобі сказав. Можливо, майстер ніде не вчився, нічого не знає, ляпнув тобі два слова тобі, ти такий кажеш, ну добре, я вже буду міняти. Ні-ні, хлопче, тут він потім в кінці буде питати, хто відповідальний за це. Мені здається, що він сам відповідальний, цей хлопець, власник цієї машини, бо він повинен думати, міняти чи не міняти, а не слухати майстра.
Замазав якимсь мазуту, якимсь, якимсь силіконом, каже, ну воно буде нормально, воно буде ходити. Друге. Другу почав запресовувати, вона пролізла через рычаг, він взяв та й приварив її. Ну, простіше казати, все дійшло до того, що заказуємо нові рычаги. У мене таке питання. Хто повинен оплатити цей весь цирк? Розсудіть правильно.
Ну, от бачите, друзі, хто повинен оплатити цей цирк? Так ти повинен подивитися сам, чи тобі варто міняти, чи ні. Майстер тобі просто дав пораду. Він же тебе не змушував, палкою тебе не бив. Ну, моя така точка зору. Давайте почитаємо коментарі, що пишуть. Майстер повинен купляти, він, він їх так. Майстер то повинен купляти, тут п'ятсот п'ятдесят три лайка. Але мені здається, що якось тут не то, так би мовити. О, тут можна почитати коментарі. Інколи таке також бувало. У мене так само було. Він мені каже, треба то міняти, то міняти. Я говорю, покажи спочатку, що мені міняти. Покажи мені, розкажи. Passat бі чотири. Проста машинка, я там сам все розібрався за вісімнадцять років їзди, розумієте? І мені вже ніякий майстер лапшу не навішає на вуші. Розумієте? А якщо хочете якусь багатшу машину, краще тоді купляйте, так би мовити, і тримайте ще капусту на кармані, якщо маєте багато грошей. А ні, тоді нема таких, чого машин купляти дорогих. Зараз ще щось глянемо. Ну, друзі, подивіться, він на один і чотири двигуні, як відразу стартує, як швидко їде. Рахуйте, що їх три чоловіка ще в салоні Мерседеса. Тобто він каже, навіть два літра тут забагато буде, а два і п'ять, три, то то взагалі заоблачні, так би мовити, об'єми двигуна. Дивіться, як один і чотири їде.
Мотор один и шесть, газ, бензин, один и четыре газ, бензин. Вот смотрите.
Вот, понимаете, а вы все хотите двухлитровые. Зачем? один и четыре едет. Здесь я был второй или третье? Четвертое. Четвертое? А, ну четвертое ГБ, это за счет него, наверное, все, да? За счет него и вытянули. Вот, ребят, смотрите, мотор один и шесть, газ, бензин, один и четыре, газ, бензин, вот смотрите.
Бачите, друзі, один і чотири і рве як Формула один. Тому не ганяйтеся за три-чотири літровими двигунами, два, два і чотири найкращий двигун. І зараз ще покажу, як впала ціна на джип Cherokee. Секундочку. Ось, друзі, ми завжди спостерігаємо за динамікою цін на цей автомобіль. Це дуже гарна машина, два і чотири двигун, бензин мого знайомого є. Буквально позавчора я дивився, тут ціна стояла дев'ять дев'ять триста за дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік машинка була. Вже, бачите, її немає тут. Її вже продали. Тобто зараз у нас не з ринку, у нас все одно десять, десять з половиною тисяч. десять вісімсот шістнадцятий рік. Бачите, шкода, що не зробив скріншот. Вже купили, напевно, і зняли її. Тобто люди продають, навіть падає ціна, ніхто не купляє, ще скидують, і люди продають, навіть дві-три тисячі скидують. Це дуже гарна машинка, отакий от. Це альтернатива, альтернатива всяким Nissan Rogue там і тому подібним, Тігуанам. Оце дуже класна машина. Набагато дешевша, ніж ці вище перечислені, так би мовити. Все, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, потім ще щось покажу новеньке.